Доброго дня! З вами вчитель математики. Сьогодні ми будемо розв'язувати завдання, які винесені на ЗНО. Так, ну давайте перше питання. Має такий вигляд, щоб розв'язати це завдання, потрібно з запропонованих варіантів відповідей підставити нам другий вираз сюди, зробити перетворення деякі, і має в нас вийти такий вираз. Ну, давайте почнемо з першого варіанту А. Тобто 7 мінус m дорівнює n мінус 8, n мінус 8. Значить, 7 перекладемо в праву частину, поміняємо знак на протилежний. Зліва залишиться мінус m дорівнює n мінус 8 і, відповідно, мінус 7. Так, виконаємо тут дії. Значить, коли у нас присутні два мінуси, або віднімаємо 2, коли у нас є два від'ємні числа, то числа ми будемо додавати, а знак залишаємо мінус біля числа, яке вийде. Або можна це ще уявити собі, що ви маєте борг 8 гривень, і це 8 гривень боргу маєте в одного друга, і ще 7 мінус 7 гривень іншого друга боргу. І разом виходить, що ви маєте боргу 15 гривень. Тобто від'ємні числа – це борг, ваш борг. Так, значить, виходить у нас n мінус 15. Давайте поглянемо на наш вираз. Бачимо, що у нас присутня мінус одиниця. І цей варіант відповідей нам не підходить. Беремо другий варіант відповідей. 7 мінус m, підставимо його сюди, 6 мінус n. 6 мінус n. Так, значить, в праву частину сімку кидаємо, значить, мінус m дорівнює 6 мінус n і мінус 7.
Так, тоді, що ми отримаємо в правій частині? 6 мінус 7. Це виходить мінус одиниця мінус n. Добре, значить, бачимо, що наш вираз m тут додатнє, тут від'ємне. Тоді, щоб цього у нас не було, помножимо цей вираз на мінус одиницю. Значить, отримаємо зліва m, справа будемо мати такий вираз, мінус 1 множимо на мінус 1, це одиниця. Число виходить додатнє при множенні двох від'ємних чисел, мінус n на мінус одиниця. Це знову число додатнє, додатнє n. Добре. Ну, тут зробимо деякі ще перетворення. Ми знаємо, що якщо в сумі поміняти доданки, то вона не зміниться. Тому, якщо ми запишемо n плюс 1, так, от таке вийде у нас. Так, дивимося на наш вираз. Так, тут у нас він не підходить. Значить, варіант Б нам також не підходить. Давайте варіант В. 7 мінус М дорівнює 8 мінус N. Так, операції аналогічні. Мінус n дорівнює 8 мінус n і мінус 7. Так, що ми отримаємо? Ми отримаємо мінус m дорівнює 8 мінус 7 – це одиниця. І отримуємо n. Як і було, так і залишиться. Так, далі. Так, далі бачимо, що знову є мінус, помножимо на мінус одиницю, отримаємо m дорівнює 1 помножити на мінус 1, мінус одиниця, мінус n помножити на мінус 1, це буде у нас плюс n, Так, знову <clears throat> аналогічно переставимо доданки і вийде у нас n мінус 1. Бачимо, що цей варіант відповідей співпав. Значить, він є правильним. Значить, заповняємо бланк відповідей. Переходимо до наступного питання.